Прибадьорого, ділого. Прибадьорого і світлого, натхненного, дай Боже, і файного дня понеділка. Новий тиждень, новий день. Шукаємо нові натхнення. І саме сьогодні буде Матея п'ятнадцять шістнадцять, коли Ісус каже, то ви ще й досі не зрозуміли. Якраз на днях ми говорили з другом Отець Лука, отцем Луком. Отцем Луком. І ми говорили з ним про слухання і про те, як класно є після проповіді зупинитися і трошки порозважати над Словом Божим. Буквально, що мене торкнуло. І мені сподобалося таке зауваження від нього, що а якщо мене нічого не торкнуло, якщо до мене нічого не промовило, якщо нічого з того, що сказав священник, також мене не зачепило, то він каже, тоді корисно собі поставити питання. А ти ще нічого не зрозумів? Ти нічого не розумієш? Поставити питання, що а чому мене нічого не торкає? А чому до мене нічого не промовляє? Буквально, що зі мною не так? І це таке файне питання, що зі мною не так? Чи я в нормі? Чи я нормальний у плані слухання? Чи я здоровий перед Богом, чи я здоровий у серці, чи здоровий у думках? Ні? Чому я досі не розумію? Чому сьогоднішнє слово мене не торкає? Сьогоднішня проповідь. Так, часом священник може бути винний, бо занесе його в кущі такі, з яких потім сам важко вийде. Але зазвичай священники на якось готуються, стараються, прикладаються до проповіді. Якщо ані саме слово, ані наука, тобто не його трактування, ні проповідь до мене не промовляє, то це повинно нас тривожити. Щось не так. І тому, якщо приходить якесь нерозуміння, то це має бути для нас підказкою. Роби з собою щось, втручайся, почни щось робити, приймати якісь рішення, приймати якісь міри, бо зерно паде, слово сіється, а немає ніякої реакції, немає ніякого приросту, немає ніяких плодів. А шкода, бо час біжить. І шкода, аби просто земля пустувала, аби земля була порожня ось тут і ось тут. Тому, товариство, зерно сіється щодня, на кожній службі Божій, на кожному богослужінні, кожен раз, коли ви особисто читаєте СловоБоже, воно сіється. І якщо немає ніякої реакції, ніякого відгуку, то це тривожний сигнал. Щось треба робити. Або треба покаятися перед Богом, щось ремонтувати, треба робити якусь ревізію, якусь реформу тут і тут. Бо якщо ні, ну то шкода, аби воно і воно стало каменем сухим, в якому немає життя і який ніколи не зможе дати життя. Який сам не може жити і не може дати життя іншим. Тому ремонтуємося, шукаємо покаяння, шукаємо завжди оновлення і відновлення. Я думав, що він тебе зіб'є. Добре, що моя Женька штатив вижила. Шукаємо оновлення і відновлення, шукаємо справді завжди можливості до реформи, до того, щоб не просто існувати, але рости, жити і тут до такої міри, аби також інших благословляти життям. Будьте благословенні, розумійте і зрушуємо з місця наше життя, щоб не лише ми жили, але й благословляли інших життям. Майтеся файно, мир вам!